І хочу представити Інну Пащенко. Вона має багатий досвід управління різними бізнесами і структурами громадянського суспільства. Також вона активно брала участь у дослідженнях, особливо із тем економічних і математичних в університеті Києва. Зараз вона спеціалізується у конструктивній екології і у пермакультурі в університеті Україна. Інна була однією із засновниць неурядової організації «Пермакультура», про що раніше згадувалося, вже Павло говорив про це. Інна дуже досвідчена у написанні грантових пропозицій, особливо у сфері сільського господарства і пермакультури в Україні. Сьогодні Інна буде розказувати нам про створення громадських центрів переробки продукції та банків насіння в Україні. Будь ласка, Інно.
Придбали ми всі зараз такі сушарки Ізідрі, вони виявились найкращими. У всіх є автоклави, і ми групувалися десь по 2-3 особи, тому що не можна було побагато, жили у різних місцях і не було таких місць. То ми були по 2-3 особи, але потім усе зносили в одне місце і кожного тижня робили відправки. Так сталося, що на початку весни у нас не було можливості у людей придбати насіння. Тобто ми були в окупації, і магазини не працювали, ринки не працювали, і не було нічого ні в аптеках, ні в магазинах. І якраз тут була організована в Україні така акція Seeds for Ukraine. І ми скористалися цією акцією. Я їздила в Київ, їздили це дуже-дуже небезпечно було їхати. Ми їхали з дроном, проходила ворожа колона, ми дрон, коли бачили, що колона вже пройшла, ми проїжджали далі. Таким чином я їздила до Києва, там брала інтерфлори такі пакуночки, і ми насіння роздавали прямо в селах. Приїжджали в села, Люди, усі, в кого не було чим сіяти, що робити, ми не знали, як далі будуть розгортатися події, і ми старалися розвести де тільки можна. Ящики були десь по 60, там пакети були по 22 пакети на одну родину, і таким чином ми забезпечили більше 3000 родин оцим насінням. Насіння виявилося дуже-дуже хороше, відбірне. Все, що ми виростили, із того все дуже добре виросло. І на сьогодні ми навіть зібрали нове насіння, не знаю, що з того вийде, чи це були гібриди, чи ще щось. Тобто ми постаралися зібрати, тому що там були дуже цікаві сорти, дуже цікаві, Інтерфлора потурбувалася про нас. Тут якраз моменти, коли ми просто в селах людям роздаємо, записуємо, роздаємо ті насіння. І ось іще ми проводили так само періодично, потрібно було як взимку тієї зими, так і ось зараз вже похолодало, ми робимо окопні свічки. І навчилися їх робити, і хлопці зараз просто дуже просять. І ми майстер-класи прямо в центрі міста, дітки приходили, переселенці це переважно. І ми їх навчали, брали з собою смаколики, все, що ми печемо, сушимо, варимо, шиємо. Ми туди з собою кожного разу на кожну акцію беремо, приходять дітки, і вони прямо з нами роблять, працюють. Ми робили і янголяток солдатам, і малюнки малювали, і так, окопні свічки з дітками ми робили, і так само робили для переселенців такі цікаві руханки. Тобто кожного дня у нас щось десь та заплановане. Це смаколики, які ми готували для наших захисників. Тобто це кожного разу щось нове. Те, що вони просять, ми їм і робили. Ми виробляли і сухі борщі, супи, і пекли паски. Ми на всю бригаду напекли усім містом. У нас вийшло більше 3000 пасок. Ми розвезли по всіх батальйонах нашим бійцям, і там якраз брали контакти, спілкувалися більш тісніше, дивилися, що в них є, які є потреби. Так само ми робимо консерви, м'ясні, рибні, і вже в нас це до автоматизму. Зараз солінь багато робимо. Тобто все, що хлопці, наші захисники, все, що в нас просять, те ми їм і відправляємо. У нас є вже в центрі міста магазин «Дзвінок», він у нас називається, це магазин електроніки. І ми прямо у тому магазині Все зносимо і там же пакуємо, і звідти роздаємо. Тобто населення наше так, коли ми робимо окопні свічки, наприклад, то люди приносять воск. Якщо ми робимо енергетичні батончики, то люди зносять сухофрукти, все, що у них є, зносимо туди, і потім ми вже виготовляємо. Відправляємо або машинами, або новою поштою. На початках, коли взагалі не можна було ходити, ми прямо в себе у квартирі робили. Оце у мене вдома у квартирі цілі склади, все, що ми печемо, робимо, роздавали і переселенцям, і людям. Тобто були, ну, життя дуже активне в нас, і садимо, і печемо, і варимо, і тепер уже і шиємо. Зараз ми шиємо, почали шити, відшивати підсумки для аптечок, і на сьогодні ми ще робимо термобілизну. Зараз я хочу сказати про те, як можна ось так на громадських засадах зробити пункти переробки. Це, виявляється, не так-то складно зробити. Наші господині, жінки, вони все вміють, і навіть якщо в когось немає присадибної ділянки, то із того, що купують на базарах, люди готують собі заготовки. І майстрині кожна одна одної кращі. Тому ми відібрали рецепти найкращі, які пішли, які сподобалися найбільше нашим захисникам чи переселенцям. І ми ці вже відібрані рецепти практикуємо щодня. Але так як у нас період окупації був досить тривалий, то ми звикли робити так, що хто неподалік живе, десь по 2-3 людини, ми даємо якийсь там збір, що ми ось зараз займаємось там батончиками енергетичними. І ми якийсь період, тиждень-два, готуємо ті батончики. Потім скидаємось коштами разом і купуємо там чи рибу, чи м'ясо, і ми робимо консерви, тушкуємо в автоклавах, передаємо. Ці консерви, дуже багато овочевих консерв робили. Так як ми всі були із насінням, то насадили дуже багато цього року. І завдяки тому, що у нас було багато лишків, то все, що огірки, помідори, кабачки, баклажани, все-все ми це звозили у цей же ж магазин «Дзвінок», і там переселенці могли просто безкоштовно приходити і набирати кому що потрібно. Тому що було дуже багато лишків, ми не встигали його переробляти, не дивлячись на те, що ми постійно щось готуємо і щось відправляємо, все рівно насадили дуже багато. Я ніколи стільки не садила, як у цьому році. І дав Бог, все дуже маємо добрі врожаї.
Зараз знову ситуація така, що, як завжди, держава трошки не готова, і у хлопців вже давно 1,5 місяці були дощі, і давно ночі холодні, але вони не переодягнені ще у нас і взуття, і в одяг, і не мають ще розгорнутих кухонь. Тому ми допомагаємо зараз, поки там налагодиться логістика у нас в державі, поки там забезпечать наших бійців, ми вже напряму працюємо і надаємо їм те, що їм потрібне. І зараз дуже багато замовлень на окопні свічки, на ці, дуже багато завжди замовлень на енергетичні батончики. Вони зайшли нашим хлопцям, і ті, хто їх вже вживав, вони кажуть, що коли немає розгорнутої кухні польової, коли в таких умовах, то енергетичні батончики найкраще. Можна з якогось чаю чи кип'ятку, і ти маєш набір вітамінів, мікроелементів, всього, тому вони дуже полюбили цей продукт. Поки там, як я вже проговорила, що кожен з українців може доєднатися, і кожен з наших містян, у нас наша команда весь час стає більша і більша, і ми, ну, тобто ми знайомимося, приїжджають переселенці. За цей період так сталося, що усі мої знайомі, які були, багато виїхали за кордон, а навпаки багато людей сюди переїхало, і багато нових людей, багато нових знайомств, і я думаю, що це на користь, і ми маємо зайняті, маємо справу, ми розвиваємось разом і працюємо разом. Це знову ж фото із того, як ми робимо в центрі міста майстер-класи по окопних свічках. Ми так само, як я оце зараз презентую, ми презентації викладаємо на Facebook-сторінку, у нашу групу Viber «Війна Конотоп СОС». Тобто все, що ми готуємо, все, що ми робимо, ми даємо такі презентації, як його готувати, що робити, і всі бажаючі можуть долучитися. Так, це все про... Далі, ми досить тривалий час готували супи та борщі із сухих сумішей. І це теж заходить, тому що дуже часто, щоб розігрітися, просто потрібно чогось гарячого поїсти. Рецепти ці, вони вже перевірені, це у нас ще з 2014 року.
Так само ми ці рецепти, як правильно сушити, тому що є свої секрети, як посушити картоплю правильно, як буряк, моркву. Ми так само ці рецепти роздаємо всім жіночкам і всі, хто хочуть, всі, хто можуть, долучаються. Є свої нюанси. А потім ми у зіп-пакети його пакуємо і додаємо на казанок такий для бійців наших на 7 літрів кропу, заливаємо його і десь, дивлячись, що це, чи суп, чи борщ, воно десь настоюється десь 5, від 5 до 15 хвилин. І маємо дуже смачну їжу. Це залежить від того, от оці, до речі, сушарки Ізідрі, чому ми всі їх купили? Тому що вони дуже добре зберігають колір і дуже всі вітаміни, мікроелементи якісні. Через те ми всі дівчата вже побачили у одної другої, потім усі придбали ці сушарки. Це рецепти наших супів, гречаного, горохового, борщ лагідний домашній, це те, що вже випробувано роками, і те, що ми готуємо. Оце запаковано, ми рецепт пишемо, інструкцію, як використовувати. Не дуже там, просто друкуємо на принтері, закладаємо і таким чином продукти передаємо. Зараз ми ще тестуємо, багато гарбузів насадили, тому ми зараз тестуємо гарбузовий суп. Далі грибів теж маємо врожаї зараз дуже великі, і суп із печериць, і кукурудзяну гарбузову кашу. Тестуємо, я не знаю, ще ось будемо відправляти на цьому тижні, побачимо, що скажуть наші бійці, чи воно їм зайде, чи ні. До речі, замість ліків дуже багато і хорошо зайшло антизастудні суміші. Ми просто спробували своїм спочатку знайомим надіслали, а потім до нас прийшли запити, і ми зупинилися на лимонно-імбірній суміші, калину з цукром. Дуже-дуже швидко готувати, і це при застудах, а хлопці зараз дуже багато кашляють, і все при застудах, це кажуть, що це найкраще діє. Тому ми зосередились на цьому і зараз відправляємо. Так само зараз чомусь трошки менше, але дуже багато відправляли чіпси, овочі, фрукти. Це ось із наших сушарок Ізідрі. Бачите, якого кольору шикарного виходять дуже-дуже чіпси. І красиві на вигляд, і дуже поживні. Готували по-різному, і в духовках, і на повітрі, і в сушарках, але, звичайно, у хорошій сушарці найкраще, тому що ти можеш не контролювати весь час процес, можна просто закласти правильно і відійти на 6, там, на 5, скільки годин у нас, ми знаємо, скільки ще готується, поставили, і через те електросушарка – це самий оптимальний варіант, швидко, добре, і воно не забирає багато часу.
Ось наша ізідрі. Є таке, що там добре, що є просто різні, і для дрібних є різні сітки. Пастили багато ми робили, тобто можна і рідке, і дрібне, і більше сушити. І там воно дозволяє отаких 30 лоточків робити. Тому це дуже-дуже зручно, це ціла міні-фабрика така вдома виходить, одна така сушарка – це 30 лоточків. Дуже-дуже зручно і дуже якісно. Так, тут я перераховую, які плюси від того, які плюси, мінуси. Далі, це ми інструкцію давали нашим дівчатам, щоб не псувалося, тому що літо було і жаркі періоди, і все. Але ми жодного разу цією інструкцією не скористалися. У мене навіть зараз немає, ну, є там, я спробувала знайти, немає, все роздаємо, все роздається відразу і нічого не залишається, тому зберігати нам його не доводиться довго. Сушили навіть дуже багато, ми просто сушимо на повітрі, на нитки теж добре себе зарекомендувало, це щоб менше електрики витрачати, і буває таке, що електрики немає, всякі періоди бувають, тому ми сушимо і на повітрі, на нитки, теж непогано виходить. Це у нас такий виходить буряк, морква, кабачки. До речі, кожен овоч має свою рецептуру, як його сушити, як готувати. Це треба знати, через те ми розсилаємо нашим дівчатам. Ось зараз гарбузи заходять дуже добре. І будемо робити на наступному тижні, робитимемо олію гарбузову. Спробуємо її робити самі, тому що гарбузів маємо дуже багато і багато насіння, через те будемо тепер і мати і олію. Так, цибуля сушиться, капуста кольорова. Ось. Дуже заходять помідори, вони такі, ми їх не досушуємо дуже, і вони трошечки наповнені соком, такі як прив'ялені, в'ялені помідори, такі вони теж швидко розходяться дуже, і їх як просять теж наші захисники, теж їх дуже просять. Фрукти, ягоди. Ну і це як ми готуємо енергетичні батончики, у нас теж є, ми пробували багато рецептів.
Так, і визначилися з декількома рецептами. Тут, якщо комусь цікаво, можна презентація, це ті вже рецепти вивірені, які працюють і які дуже заходять нашим захисникам. Батончики просто із сухофруктів, батончики з шоколадом, родзинками, батончики з яблуком арахісом, мигдалево-кокосові – це ті, що ми вже відібрали. Морквяні батончики з сиром, кокосово-бананові. Це нам було так, що у АТБ одна партія була трошечки перетриманих тих бананів, і нам їх дали дуже-дуже багато. І ми тоді ввели. Ну і до всього того, що ми пересилаємо хлопцям, найбільш популярністю, таким трепетом і ніжністю користуються, звичайно, ляльки-мотанки, зроблені руками дітей, і малюнки, зроблені руками дітей. І завжди кожну акцію ми це заохочуємо дітей, щоб щось там робили, або ляльки-мотанки робимо, або все, і бійці прямо їх до серця кладуть. Це для них як обереги. Це так коротко. У мене все, я вам дякую. Це такі у нас були міні-переробні цехи, ось буквально за короткий період. Взагалі є ідея, ми вже так здружилися, що я подала, зараз, ви знаєте, у нас є державна програма «Дія» на переробне підприємство. Ми подалися на грант, і я думаю, що буде продовження у цієї нашої військової теми, і ми все-таки матимемо своє переробне підприємство у нашому місті. Дякую.
Thank you very much, Inna, for sharing this and also for the very practical recipes and everything. And also Pablo put a link to the presentation with all the recipes to the chat. And yeah, I'd welcome everybody to please ask your questions to Inna right now, either directly or you can put them in our sheet as usual.
Чи, можливо, є якісь короткі запитання до пани Інни? Питає Марджорі, чи можна поділитися, Марджорі, наша учасниця з США, вона також працює з конфліктними зонами, чи можна поділитися вашою презентацією з іншими?
Звичайно. Звичайно.
Yes, of course.
Добре, чи є якісь запитання до Інни? Можливо, таке якби коротеньке запитання. У нас була презентація колись на конференції, я, по-моєму, вам, Інна, висилав посилання. Є група дослідників в Україні, яка налагодила рецептуру спільного сушіння різних овочів для того, щоб була менша втрата вітамінів у цих овочах, ну і інших там біологічних сполук. Чи ви співпрацюєте з цією групою, чи ви самі ці рецепти розробляєте?
Ну, ми трошечки через вас, Павле, ми познайомились були з Оленою, звірилися, які там рецепти. У мене є друзі у Львові, Івано-Франківську. Тобто ми звіряємо ті рецепти, які сьогодні у нас в Україні практикують, але у цій групі, на жаль, ні.
Угу.
Тобто ми один у одного запозичуємо, пробуємо і залишаємо тільки те, що нам сподобалось.
Угу. Дуже дякую, Інно, дуже ну, заохочуючий приклад. Я сподіваюся, що якомога більше українських спільнот їм скористаються і візьмуть більш активну роль у постачанні наших захисників і наших вимушених переселенців, тим паче, що врожай є цього року, гарбузи <laughs> завжди родять, тому зараз нам потрібно просто дати лад тій городині, яка у нас виросла.
Ви знаєте, настрій змінився. Якщо спочатку багато дівчат, ті, хто не виїхали у першу там хвилю, то багато хотіли потім виїхати, але коли ми собі знайшли заняття, коли спочатку плакали з будь-якого приводу, дуже боялися, було страшно, а коли от ми стали таким весь час чимось займатися і до чогось руки прикладати, то вже ті друзі мої, вони вже не поїхали нікуди. У нас було тут заняття, ми тут залишилися, і ми й далі допомагаємо боротися нашим захисникам, бороти ворога.
Ще раз дуже дякую, Інно, дуже багато позитиву, заохочення, вдячності у коментарях і в Ютубі, і в нашому чаті.